Ну, от дивіться, коли запитують у мене, скільки дає за один раз самка. Оце самка наважкою 120, десь 140 грамів. Бачите, отут ікри, грубо кажучи, малька буде під 1000 штук. Тому отакий акваріум-інкубатор вже буде ефективний, тому що самка реально за один раз дасть, ну навіть якщо не 1000, то 700 малька гарантовано. Це, бачите, просто ціла жменя ікри. Так, от самка трошки меншого розміру. Це наважка десь грам 80. Ікри значно менше. Отут рак теж десь 140 грамів. Тут ікри буде дуже багато. Ну і хочу вам показати. Ну, тут теж величезна самка сидить. А от самочка грам 70. То тут буде мальків плюс-мінус 200-300 максимум. Таким чином, чим більше самка, тим більше від неї і результат.